Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Я запрошую вас у подорож до казкової та чарівної країни Смішарики. Та завітаємо у гості до Кроша та його друзів. А ось нас і зустрічають смішарики. Крош запросив до себе пограти тваринок і хоче, щоб ви порахували, скільки ж тваринок до нього прийде. Ну що ж, почали. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. До Кроша прийшло 5 тваринок. А зараз порахуємо, хто прийшов по порядку.
Левеня перший, котеня другий, тигриня третій, мавпеня четвертий, слоненя п'ятий.
Зараз ви самі назвете за порядком тваринок того, хто скаче. Перший, п'ятий, третій, другий, четвертий.
Молодці!
Наступний хоче пограти Каркарич. Рахуємо разом гру сходинки. Рахуємо від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! А тепер у зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! І з цим завданням ви впоралися. Тепер з вами хоче пограти лосеня. Потрібно назвати геометричні фігури, які він нам покаже. Та розповісти, що ми про них знаємо. Почали. Вірно, діти, це коло. Воно кругле. А це що за фігура? Так, це квадрат. У нього 4 однакові сторони та 4 однакові кути. Наступна трикутник. Вірно, у нього 3 кути та 3 сторони. Давайте далі. Що це, діти, за фігура? Так, це прямокутник. У нього 4 однакові кути, але сторони дві довгі та дві короткі. Так, наступне це овал. Він не має ні кутів, ні сторін. Молодці, діти! А на згадку про наше заняття давайте подаруємо смішарикам чарівну квітку.
Для нашої роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби гуаш різного кольору, Ви можете обрати колір такий, який вам подобається. Зелена фарба, водичка, пензлик, серветка та ось такі штампи, вирізані з поролонової губки. Великий штамп та маленький. Беремо маленький штамп, занурюємо у жовту фарбу та робимо серединку нашої чарівної квітки. Притискаючи на аркуш паперу, залишаємо ось такий відбиток. Беремо великий штамп, занурюємо у фарбу та притискаємо щільно на аркуш паперу. І це буде наша пелюстка. Так само робимо з іншою фарбою. Але не забувайте, після кожного кольору фарби ми наш штамп губку промиваємо водичкою, щоб кольори наші не змішувались. Тепер пензликом намалюємо стебло для нашої квіточки та листочки. Ще намалюємо травичку. Ось така чарівна квітка в нас вийшла. Давайте порахуємо з вами пелюстки. 1, 2, 3, 4. Всього 4 пелюстки. А листочків у нас 1, 2. Молодці. У вас може вийти більше або менше пелюсток та листочків.
Ви молодці! Дуже швидко впоралися зі всіма завданнями від смішариків.